25 грудня 2024-го у Казахстані зазнав аварії літак азербайджанських авіаліній. Попри маячні заяви російської сторони, майже одразу стало зрозуміло. Лайнер був пошкоджений ракетою російського ППО над столицею Чечні Грозним. А потім російські диспетчери заборонили азербайджанським пілотам посадити підбитий літак на жодному з найближчих російських аеродромів і відправили в Казахстан. Очевидно, в надії, що літак впаде в море, щоб приховати сліди злочину. У цій історії, жахливій історії, насправді немає нічого дивного, бо більшість пасажирських літаків в історії були збиті саме російською зброєю. 8 січня 2019-го. У небі Ірану одразу після зльоту збитий пасажирський Боїнг 737 рейсу Тегеран-Київ. Загинуло 176 людей. Лайнер збила ракета радянського виробництва. І це не випадковість. Більшість пасажирських літаків в історії були збиті саме радянською чи російською зброєю. У лайнер поцілили дві ракети з радянського зенітного комплексу «Тор». 29 одиниць цієї зброї Іран отримав від Росії у 2007-му. На той час Ісламська Республіка вже була під західними санкціями за спробу виготовити власну ядерну зброю. Характерно, що такі потужні ракети отримала не армія Ірану, а так званий корпус вартових Ісламської революції.
Всередині іранської влади є силова боротьба дуже, дуже сильна. Мовно кажучи, як в Росії можна таку паралель провести, як між лібералами і силовиками. Силовики – це, власне, корпус вартових ісламської революції.
Корпус вартових Ісламської революції не підпорядковується президенту країни, а тільки верховному вождю, великому аятоллі.
Ідеологія пов'язана, власне, з ісламом, з культом особи аятоли і так далі. Вони фактично являють собою державу в державі. І, відповідно, мають дуже потужні ресурси.
Завдання вартових – придушувати антиурядові виступи всередині Ірану та поширювати ісламську революцію на сусідні країни і увесь світ. Для цього у них є власні сухопутні війська, авіація, флот і спецпідрозділи. Йдеться не лише про самих вартових, але й про їхні гібридні формування. Найвідомішим є ліванська терористична організація «Хезболла». За це чотири країни світу, серед яких Ізраїль і США, уже визнали терористичною організацію і сам корпус.
Постачання російських торів в Іран не було секретом. Цим відверто вихвалялись саме іранські медіа. Тож, коли на місці катастрофи українського літака були знайдені залишки саме цих ракет, усе стало очевидним. Аятоли і вартові вирішили не чекати Гаазького трибуналу і уже на третій день визнали свою провину. Все списали на помилку оператора ракетного комплексу. Однак таке пояснення залишає багато питань.
Питання в тому, якщо так, то за яких обставин вона сталася, що їй передувало? Якщо ні, то знову-таки з яких причин ця непомилка мала місце бути. Я не виключаю можливості того, що будь-який лайнер міг бути мішенню, не обов'язково український, він просто підвернувся під руку з тим, щоб піти шляхом подальшої ескалації конфлікту.
Пасажирські літаки у людській історії збивали неодноразово, і винуватець завжди ставав відомим. Це, здається, зрозумів уже весь світ, окрім хіба що Путіна. Але про все за чергою. Пасажирські літаки стали частою жертвою військових ледь не з моменту створення цивільної авіації. Цим сумним досягненням відзначилися армії найрізноманітніших країн. Різниця полягала лише в тому, чи це була фатальна помилка, чи свідомий злочин. Першою атакою на пасажирський літак відзначилась Японська імперія під час своєї агресії в Китаї. Влітку 1938-го одразу 8 імперських винищувачів атакували цивільний лайнер Douglas DC-2 із 15 особами на борту. До війни це був один із найпоширеніших у світі літаків, типу нинішніх Боїнгів, і не впізнати його було неможливо. Попри це, винищувачі вишикувались у формацію для атаки і відкрили вогонь. Пілот пасажирського лайнера спробував вийти з-під удару. Коли його стали переслідувати, здійснив аварійну посадку на воду. Це передбачала інструкція і сама конструкція літака. Але й на воді його продовжили розстрілювати. В результаті вижив лише один із пасажирів, радист та пілот-американець.
Специфіка ситуації була в тому, що літак не був повністю китайським. Він був взятий місцевим перевізником у лізинг у компанії Pan American разом із пілотом. Тому загибель американця викликала величезне обурення у США. Уряд спочатку надіслав на допомогу Китаю своїх радників військових, а потім туди ще підтягнувся цілий авіаполк добровольців на американських літаках. Вони отримали героїчну назву «Літаючі тигри», стали зірками в пресі, а Японія таким чином втратила останній шанс перемогти у Китаї.
Цікава також подальша історія злощасного літака. Його підняли з дна річки, відремонтували і знову поставили на рейс. Та за 2 роки його вдруге атакували японські винищувачі. Пілот встиг посадити лайнер, але його вщент розстріляли вже на землі. А загинуло 9 осіб.
З розпалом Другої світової війни кількість збитих цивільних літаків значно зросла. Характерно, що всі ці злочини виключно на рахунку агресорів. У 1942-му японські винищувачі збили над Тихим океаном ще два цивільні аероплани – нідерландський та австралійський. В обох випадках пілоти зуміли дотягнути до суші, та все ж загинуло 17 пасажирів, здебільшого біженців. У 1943-му список збитих авіалайнерів поповнили нацисти. Над Біскайською затокою німецькі винищувачі без видимої причини збили британський рейсовий Дуглас DC-3. Серед 17 загиблих був популярний англійський актор Леслі Говард.
Версій катастрофи над Біскайською затокою є дуже багато. Починаючи від того, що нацисти очікували, що цим літаком буде летіти Черчилль, що цілеспрямовано хотіли збити літак з Леслі Говардом, тому що він виконував свою дуже велику роль у пропаганді у союзницьких країнах. А крім того, там можуть бути досі не виявлені якісь шпигунські нитки, тому що Лісабон був просто меккою шпигунів того часу.
Третім у дружньому колективі повітряних піратів передбачувано став Сталін.
В червні 1940 року радянські патрульні літаки ДБ-3 знищили Юнкерс-52, цивільний Юнкерс пасажирський літак Калева фінських авіаліній, який вилітав з Талліна до Хельсінкі. Це був один з його регулярних рейсів.
Загинуло 9 людей – фіни, німці, французи, американець, швед та естонець. Згодом у мемуарах один із учасників злочину виправдовувався. Лайнер не реагував на вимоги змінити курс, а пасажири начебто через ілюмінатори погрожували сталінським соколам кулаками і пістолетами.
Я не певен, що його можна потрактувати як акт помсти, хоча треба брати до уваги, що якраз за кілька місяців до цього закінчилася зимова війна. Закінчилася вона мирним договором, який був ближчий до капітуляції Фінляндії, але це була дуже почесна капітуляція. Можна це інтерпретувати, мабуть, як акт агресії, але я би цього робити не як акт помсти, але я би цього робити не став.
На той момент фінський літак навіть теоретично не міг мати статусу ворога, а вимагати змінити курс цивільного повітряного судна у чужому повітряному просторі комуністи не мали ані найменшого права. Тобто це був чистісінький акт повітряного терору, ініційований напряму з Кремля.
А вони закривали небо напередодні анексії Естонської республіки, що є, безперечно, актом агресії.
Одразу після завершення війни атаки на цивільні літаки начебто припинилися. Винятки, звісно, були, але одиничні, і все дуже швидко з'ясовувалося.
У 1947-му нідерландські винищувачі збили індійський Douglas C-47 Skytrain. Загинуло 8 людей. Транспортник віз медикаменти від Червоного Хреста в охоплену національним повстанням Індонезію. Офіційна Гаага спочатку відкидала звинувачення з боку повстанців.
Подія згодом набула міжнародного розголосу, тому що претензії до Нідерландів висунули не тільки індонезійські повстанці, але й уряд Індії. Тоді Нідерланди винайшли фактично механізм залагодження таких конфліктів, які виникають через випадкове збиття цивільного літака. Вони виплатили компенсації усім родичам загиблих, а також купили для Червоного Хреста новий літак.
Протягом 60-х-70-х років передові країни здійснили справжній прорив у розвитку ракетної зброї, наступальної і оборонної. Тепер для знищення цілей, ворожих підрозділів, міст чи літаків, до них не треба було наближатись, їх не обов'язково було навіть бачити, просто вказати координати чи виділити маркер на радарі і натиснути кнопку.
І система зразу почала збоїти, тому що на радарі не видно, це військовий літак чи цивільний, він небезпечно маневрує чи просто там облітає якусь хмару. Ракетам все одно.
У 1968-му лайнер Air France після прольоту повз французьку ракетну базу на острові Левант запросив аварійної посадки у Ніцці, але до берега не дотягнув. Загинули 95 людей. Родичі загиблих отримали компенсації, але подробиці катастрофи армійці не розкривають досі. У 1980-му Париж схибив удруге. Над Тіренським морем вибухнув італійський Макдонелл Дуглас із 81 особою на борту. Багатоетапне розслідування виявило: неподалік французькі винищувачі вели бій з лівійськими мігами, і одна з ракет обрала сторонню ціль. Компенсації жертвам виплатила Італія. Бували і випадки цілеспрямованого збиття, коли цивільні літаки приймали за щось інше. Так було у 73-му, під час чергового загострення на Близькому Сході.
Одна війна 67-го року, арабо-ізраїльська, вже завершилася, друга війна ще не почалася, 73-го року. А в цей час літак лівійських авіаліній, теж аеробус, який летів курсом з, якщо я не помиляюся, з Каїру до Тріполі, заблукав і відхилився від курсу, відхилився там на кількасот кілометрів, зайшовши в повітряний простір Ізраїлю.
Лайнер був перехоплений парою ізраїльських фантомів. Пілоти побачили одні одних, але не порозумілись. Замість виконувати команди військових, лівійці виконали різкий поворот, наче хотіли відірватись. Ізраїльтяни вирішили, що лайнер захопили терористи. Таких випадків у ті роки було багато.
Літак був підбитий, пішов на вимушену посадку, розбився, вижили другий пілот і четверо пасажирів.
Загинуло 108 пасажирів. Після міжнародного розслідування голова Генштабу Сил оборони Ізраїлю Давид Елазар взяв вину на себе, а країна виплатила родинам загиблих лівійців більше 3 мільйонів доларів.
Ситуація аналогічна цій мала місце у 1988 році. І якраз фігурантом цієї історії, одним з фігурантів був якраз Іран, був літак іранських авіаліній А-300Б, який крейсер, ракетний крейсер «Вінсен» якраз знищив над Перською затокою, так само не зумівши правильно ідентифікувати ціль.
Крейсер прикривав кувейтські танкери від нападів з боку Ірану і уже відбив атаку катерів. Тому, коли за 20 кілометрів виявив наближення повітряної цілі, одразу атакував двома ракетами.
Його прийняли за літак-винищувач F-14 «Томкет», який якраз американського виробництва, що характерно, який якраз напередодні Ісламської революції Іран отримав зі Сполучених Штатів.
Проте це виявився Airbus іранських авіаліній. На борту було 290 осіб. За результатами внутрішнього розслідування США не стали дочікуватись міжнародного суду і добровільно виплатили родинам жертв 62 мільйони доларів.
Переважно, якщо стається подібний інцидент, і він стається внаслідок саме помилки або дій, які можна тлумачити як активну оборону, то держави відмовляються від юридичного визнання провини і виплачують компенсації з доброї волі, екс-гратія. Сполучені Штати саме так, екс-гратія, виплатили компенсації, причому Іран ще, привіт нашому уряду, Іран ще поторгувався, збільшивши суму виплат вдвічі.
При цьому Вашингтон і Тегеран продовжували перебувати у стані неоголошеної війни.
Загалом під час війни цивільні повітряні судна ворогуючих сторін потрапляють під удар дуже часто. Так, у розпал боїв за Нагірний Карабах обидві сторони збивали борти із біженцями. Вірмени зумисно чи випадково збили вертоліт Мі-8, а азербайджанці – близькомагістральний Як-40. У першому випадку загинуло 44 людини. У другому пілоти зуміли посадити підбиту машину, і всі вижили. Потрапила до цього переліку і Україна, але за доволі дивних обставин. У 2001-му начебто українська ракета зенітного комплексу С-200 збила над Чорним морем російський Ту. Президент Кучма тоді одразу визнав провину Збройних сил України і наказав виплатити компенсації родинам загиблих. Але офіційно Москва Києву претензій так і не висунула. Чому? Дізнаєтесь уже в найближчому випуску «Машини часу». Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!